Навіщо потрібна та диференціація і що вона дає? Вона дає керувати полем як неоднорідною ділянкою, а як набором зон із різними властивостями ґрунту, рельєфу, вологістю та родючістю. Кожна зона отримує саме те, що їй найбільше потрібно. Не більше, не менше. Навіщо це? По-перше, поле має природну неоднорідність і однакові норми добрив або насіння не дають однакового ефекту. Друге, диференційне внесення дозволяє точніше використовувати ресурси, де потенціал низький, не перевитрачаємо, а де високий, додаємо живлення. Третє, дає стабільність і прогнозованість врожаю навіть у складних погодних умовах. Економія до двадцяти-тридцяти відсотків, менше витрат добрив за рахунок точного розподілу, зменшення перекриттів, повторних проходів техніки, ефективніше використання посівного матеріалу, менше пального і робочого часу. У результаті вища рентабельність кожного гектара, контроль процесів, повна окупність технологій точного землеробства. Тож, хто хоче в себе в господарстві увести диференціацію, дайте послугу агросупроводу в нас на сайті interagrolab точка info, і ми вам допоможемо отримати ту врожайність, яку ви хочете, і також ввести елементи точного землеробства, такі як диференціація і так далі, в себе в господарстві. Бо ми рекомендуємо те, що самі робимо і що самі використовуємо. Тож, гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.